А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Side Effects. Це в нас така коротенька ігрушка, типу чимось похожа на Buckshot, а, чи як її там, не знаю, не грав російська гра. А, тож пропоную не затягувати, а поринути в цей світ експериментів. Ха, смайлік. Так. Мгм. А, в цьому ящичку три пілюлі транквіні... бла, транквілізатора і одна пілюля, яка вбиває. Окей. Бля, чого такі якісь страшні? Вже собі, блядь, таблетки грабасти. Давайте цю з'їмо. Ну так, і виходить, в нас є толерант. Ну, типу, ми можемо з'їсти певну кількість е, транквілізаторів і певну кількість цих таблеток, що у нас зупиняють серце. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят це вже ж, ну, типу. А ну. Да, ну, блядь, він, він думав, що, типу, він. Блядь, точніше, я не знав, що він забрав ту таблетку до себе. І все, він скис. І йому ввели якісь препарати, він такий хоба, бодрячком. Ем... А що? А чому тільки два предмета? Окей, три пілюльки і одна рандомна. А. В смислі, і одна плацебо? А, окей. Ну, типу, давайте на мужика плацебо їсти. Ха, ну, типу, easy. Що він вибере? Що це Нокіус? Що? Він вибрав собі повернути толерантність? Окей, це досить дивно, бо в нього вона і так максимум, він звився. Так, три до одного. М, Оця. Ну, типу, я ж знаю, що пілюля біля нього, вона отруйна. <coughs> Він ж спеціально, типу, це ж замануха спеціально. Так, вибачте, я трішки прихворів знову. Нічого дивного. Тобто. Хм. Давайте цю. Боже, які в нас руки страшні. Добре, що він вибере. Помре, ні. Ні. М, Ну, давай пропуст... Давайте пропустимо наш хід. Математика — це смерть. Так, він знов програє в нас, він не дуже розумний хлопець. В нього, до речі, якісь пупиришки з'являються, йому все гірше і гірше. Подивіться на його руки. Ну, це, типу, ми втрачаємо одне життя, давайте знищимо таблетку.
Так, drug test, replace, що, реплікатор? І що нам з цього? Давайте візьмемо реплікатора. Цікаво, чи зможемо ми повторити його. Ага, окей, його речі. Так, п'ять плацебо, які відбирають два. Окей, жорстко. три плацебо і одна смертельна. два плацебо і одна смертельна, окей. Ми можемо його молоточок перевірити? Ну, давайте цю з'їмо. Окей. Він перевіряє та пігулочку, яку саме. Вона не отруйна. І він її з'їдає. Окей, значить, синя пігулка в нас сто відсотків смерть лишається. А дві червоних. Блять, ну взагалі, зелені це якась така люта каша. Окей, давайте пробувати. Добре, поки нормально йде. Він нам уже каже зелену. І окей, він тупо зразу вмирає. <laughs> І йому ще гірше стає. Піздець, в нього вже якісь волдирі з'явилися. Норм... Так і в нас теж що? Чого? Так, окей. А, тобто зелені у нас безпечні пилюлі. Навіть не знаю. Ну, давайте їсти їх, ми все одно виживемо. Ну, в будь-якому випадку ми, типу, виграли. Тут, я не знаю, просто а, спробувати вийти прям вообще в нуліну. Ну, давайте. До речі, так таблеточка смішно стала. Ану, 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 цікаво, з першого разу зможу пройти? Блять, він ублюдок. Що ж, давайте реплікатором цю. Боже, смоктульку. Їмо смоктульку раз. Ну, тупо, ну і він, він тупий. Це ж там смерть зразу, да. Окей, він не дуже слідкував за грою. Дякую за те, що пройшли практичний тест.
Ну, це було досить е, бистро, непогано. Взагалі, гра прикольна, мені сподобалось, в принципі, е, дуже цікава, цікава гра з шансом, але, як на мене, трішки туповатий іскусственний інтелект, ну, типу, буває. А вам дякую за перегляд, бажаю гарних вихідних, не забувайте залишати коментарі, підписуватись, ставити лайк та загалом лишатися людьми. Тож, гарного дня чи вечора.